Малому було другому тоді щось три чи чотири тижні. Ми з ним поругались дуже сильно. Я йому висказала, що він не працює, мене це задовбало брати типу, гроші моїх батьків. Він мене просто хватає за голову і б'є об косяк е, стола, я розбиваю голову. Морда вся опухша.
Блін, ну.
Щас, стоп, <laughs> що ти мене, коротше. Ну, блін. Я сказала, що я буду розлучатися, але, як завжди, він там, давай попробуємо все знову, я буду працювати, обіцяю, на колінах ползаю, плачу, ноги цілую. Він мене уговарював, от у нас до пацана треба дівчинка. Я не знаю, що він робив. Він постійно якісь молитви мені читав, якусь водою поливав, якусь красне вічно прискав, бризкав віником.
Це при тобі ти була?
На мене.
Шайтана виганяв із мене, що я зла дуже.
І ти вірила?
Та ти що?
Да, це я все вірила, всю. Да. Я завагітніла малой,
Вона не виглядає як жінка, якою можна маніпулювати. Це має якийсь бути реально вплив.
Чим би він там на неї не бризкав, але ж треба мізками думати. Третю дитину від нього зачати, від такого козла.
була вагітна третьою дитиною. Десь срок був три тижні. У мене хворіє, в цей час захворіли двоє малих ротавірусом. Я не могла вийти на роботу, деньги я не зарабатувала. Я говорю, малі захворіли, треба їх лікувати. У мене денег нема. Хорошо, я думаю сама. Поки я там збирала малих туди-сюди, він взяв малому рис дав. Рік дитині. Ця дитина подавилася, остановка серця, блін. І він синій, тупо угол. Я розумію, що він не дише, все. Я просто вискакую без тапочок, в шортах, в майці. Ну, мусульманська страна так не ходять. Мені я хватаю малого, повезло, що це просто лікарня знаходилась дуже поряд, десь триста метрів. Я з цим малим залітаю в цю лікарню, кричу, блін, своїм голосом. Вони підключають дефібрилятор, починають масаж серця. Я потім уже, коли він задихав, закашляв, я дивлюсь на свої ноги, а в мене просто злізла кожа. Це Єгипет, це п'ятдесят градусів жари. Я не відчувала, що в мене ноги просто всі облізли цього асфальту, поки я бігла. Далі було ще гірше. Він старшого постійно збивав.
Скільки років?
Три.
Підіймав руку на трирічну дитину? Що, що він робив?
Так, він мог схватити його за шию, оторвати від землі і кинути в диван.
Він не може віджатися, каже, ти ростиш тюхтія, а не сина. Він змушував на руках ходити, за ноги підіймав.
А він мені: мама, помоги. І мене ця фраза «мама, помоги», все. Я хочу малого забрати, він мене просто бере з ног, збиває і кидає на пол.
Що за це таке?
Збиває.
У такій ситуації діти втрачають базове відчуття безпеки, адже загрозу вони відчувають від найближчої людини – батька. Це дуже травматично для дитячої психіки, яка ще тільки розвивається. Як наслідок, можливі проблеми у навчанні, у спілкуванні з однолітками, а будь-яка невдача буде сприйматись дуже болісно. Зазвичай такі травми закарбовуються на все життя. І при згадці дитина одразу поринає у те саме відчуття нелюбові, образи, страху.
Остання наша драка, це була фінальна. Уже родилася мала, з деньгами була проблема. Оставалась в мене на карточці якась фігня, і я кажу, йди, малой, купи фрукти та молоко. Він пішов, приносить, виставляє каву і сигарети, і тут мене рве просто. Ах ти чмо, мать перемать, ти собі купуєш, а на дітей. Він розвертається, я з ног як соб'є, блін. І пішла у нас тоді месиво жорстке, останнє. У мене була тріщина в ногі, я не могла ходити чотири місяці. План побіга мій був такий: з ним помиритися, щоб він мені повірив, що я їду за грошми до моїх батьків і просто вивезти дітей. І цей повівся, що я поїду там взяти якусь енну суму грошей. Він дозвіл свій дав в аеропорту. Я в чому так от стояла, так от діти в чому стояли, ми покинули цю квартиру. Коли я забрала своїх дітей з Єгипта, старшому Надіму було чотири роки, Раяну було два з копійками і Ярі було десь біля року. Тоді я йому просто сказала, що хочу розлучитися, продаємо нашу квартиру, машину. Він просто сказав, та пошли ви всі. Квартиру він забрав, машину він забрав, золото, шуби. Я коли попросила, ну хоча б прийшли речі наші, він сказав ні. Ах так, тоді я тебе проклинаю до всіх, скільки я тебе буду знати, я буду тебе клясти, говорю, ти здохнеш. Так і сталося. Через сім років він помер від раку. Перед цим просив гроші на лікування. Я йому просто отак показувала завжди.